В цей момент ви хочете вбити Путіна. І це всі з нас хочуть цього. Дуже сильно.
Українські спецслужби готували замах на російського диктатора Володимира Путіна і главу Міноборони Росії Андрія Бєлоусова у серпні під час військового параду у Санкт-Петербурзі з нагоди дня ВМФ Росії. Про це повідомляли у Міністерстві закордонних справ Росії. Кремль нібито викрив плани українських спецслужб. Тому за кілька днів до цього глава Міноборони Росії Андрій Бєлоусов зателефонував главі Пентагону Ллойду Остіну і закликав американського колегу переконати Київ відмовитися від своїх планів. Тоді навіть New York Times підтвердив факт розмови. І нібито Пентагон був здивований цією інформацією і попросив Київ утриматися від будь-яких таємних операцій. Чи справді можна ліквідувати Путіна прямо у його рідному місті, на очах у тисячі росіян? І чи справді можна телефонним дзвінком відмінити операцію? Давайте почнемо з того, що головним джерелом інформації є російська сторона. Ну, не мені вам говорити про рівень довіри до їхніх скиглень і про те, як вони люблять лахматіть бабушку. Мене цікавить інше в цій історії. Як? Ну, як можна... Ну, давайте застосуємо евфемізм, щоб мене не забанили на Ютубі. Давайте назвемо те, що намагалися зробити наші спецслужби з Путіним, ну і те, що очікують уже мільйони українців. Ну, давайте так і назвемо. Лахматіть бабушку.
Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки, мужчина, она была бы дедушка, а не бабушка.
Тоді влітку на параді ВМФ Росії залахматіть бабушку намагалися за допомогою дронів камікадзе. Про це писали деякі ЗМІ. Отже, спосіб номер один. Дехто з експертів прямо говорить, дрони чи не найкращий варіант залахматити бабусю. Згадайте, який галас підняли на Росії, коли два безпілотники ударили по резиденції Путіна у Кремлі. Москва прямо звинуватила Київ у намаганні залахматити бабусю. У нас, ну, звісно, і гадки не мали, хто запустив ті безпілотники. У Зеленського звинуватили Кремль у провокації і нагнітанні ситуації перед парадом 9 травня у Москві. Тепер буде що Путіну своїм розповісти. Я в Кремлі горел. Спосіб номер 2.
Его убьет именно его охранник. Его убьет Алексей Кочнев, начальник президентской охраны. Или его по приказу Алексея Кочнева его убьет тот человек, который будет в этот момент находиться на дежурстве с пистолетом Макарова вокруг Путина. Вот он его выйдет, он вынет свое табельное оружие и пустит ему пулю в лоб.
На думку колишнього співробітника КДБ і Служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Жирнова, бабушку залахматять найімовірніше його охоронці.
По наказу директора Федеральної служби охорони Дмитрія Кочнєва або представника президентської охорони Алексія Рубежного. Ну, тут зрозуміло, підкрастися до бабусі через декілька кілець охорони майже неможливо, а вони мають прямий доступ. Тільки ослабне бабуся, і групи впливу почнуть боротьбу за владу. Спосіб третій. Навіть при наявності найкращого захисту у Путіна є одна слабка ланка – залежність від застарілих і проблемних літаків радянської конструкції Іл-96. Саме таким він подорожував недавно до Північної Кореї та В'єтнаму. Навіть якщо Росія будує та оновлює запасні частини, існує довготривала структурна втома та обмеження при спробі змінити конфігурацію такої старої конструкції літака. Про це пишуть в американському виданні Foreign Policy. Ну, нам то зрозуміло, чому він не використовує нові західні літаки, як це роблять, наприклад, ті самі комерційні авіакомпанії з Росії. Він боїться, що західні вороги встановлять йому деталі, які відправлять бабусю на концерт до Йосипа Давидовича. А особливо моторошним і реальним це видається після авіатрощі з президентом Ірану Раїсі. От мене завжди цікавило, та що це на Заході не придумали такої зброї ще супутникової, щоб раз точково, прямо на параді, і бам, серце перестало битися. Ну, я знайшов, що якраз є навпаки можливість із супутника запобігати серцевим нападам. От якби ж таке саме, тільки навпаки. Ось пишуть, що Пентагон має лазер, який ідентифікує людину за серцебиттям. Серцеві ознаки, виявляється, такі ж унікальні, як відбитки пальців чи обличчя. До чого це все я? Та до того, що світ не стоїть на місці, як і методи усунення ворогів. Ось із сучасного. Ізраїлю вдалося залахматити провідного іранського вченого ядерника Мохсена Фахрізаде в листопаді 2020 року в Ірані. Це була операція просто з науково-фантастичного фільму. Її вдалося реалізувати за допомогою автоматизованих роботів-кулеметів, керованих здалеку. Та ну що це, в Заходу немає достатніх технологій, щоб передати пиріжків нашій бабусі. А виявляється, не в цьому питання. І експерти, і американські ЗМІ пишуть, що Заходу вигідніше зберігати статус-кво. І не тому, що Путін гарний хлопець, і не тому, що це неможливо, а тому, що наслідки ліквідації Заходом тиранів видаються зовсім неконтрольованими. Тобто зміна режиму не сприяє інтересам США.
Наприклад, повалення Саддама Хусейна в Іраку стало важливим фактором у спричиненні арабської весни, у створенні терористичного осередку ІДІЛ, у нерозв'язаних військових конфліктах у Лівії, Сирії, Ємені. Те саме стосується і наслідків після усунення Мохаммада Мосадека в Ірані, Сальвадора Альєнде в Чилі, де США до певної міри сприяли цьому. Американці так і говорять: ми набагато краще вміємо організовувати зміну режиму, ніж формувати та отримувати користь від того, що потім випливає. А тут Росія, ядерна держава, наслідки непередбачувані, небезпечно.
США и НАТО невыгодно убрать просто Путина и заменить на другого любого, может, более радикального. Помним позицию с Пригожиным, когда он шел на Москву, сразу же американские спецслужбы начали консультации с чем? С путинским окружением. Как упредить Пригожина? Лучше Путин, чем Пригожин. Вот такая палитра. Потому что может Пригожин прийти и не контролируя использовать ядерное оружие.
І це ми вже мовчимо про те, що лахматити бабусь заборонено Нью-Йоркською конвенцією 1973 року і заборонено законами війни, вперше прийнятими у 19 столітті.
И не надо лохматить бабушку.
А чого наші спецслужби не створять форум? Ну, де збиратимуть ідеї від людей, які можна використовувати потім при проведенні військових спецоперацій. У нас такий креативний народ, я серйозно. От мені іноді попадаються цікаві коментарі, конструктивні поради. Дивіться, що я знайшов. Англомовний форум. Людина запитує. Скажімо, теоретично я хотів взлахматити бабусю, ну, ту саму бабусю, про яку ми говорили. Наскільки важко це було б і що заважало б мені це зробити? Запитує цей добродій. І понеслося, що не відповідь, то мед. Ну от, наприклад, наразі ви можете послати Росію в хаос, якщо зможете припинити постачання західних ліків, які все ще постачаються з гуманітарних причин. Росія залежить від поставок ліків із Заходу на 85% і хімікатів для виробництва ліків. А ось тут припускають, що Путіна може спіткати історія з Цезарем. Мається на увазі зрада з найближчого оточення. Наступне. Ви можете скористатися легким несподіваним підходом. Юдита у Біблії вбила Олоферна, провівши з ним вечір та поводившись із ним добре, а потім відрізала йому голову, коли він найменше цього очікував. Ось знаменита картина Караваджо, де Юдита тримає голову Олоферна.
До речі, Юдитою може бути те саме оточення, від якого Путін менш за все очікує зради. Ну, наприклад, патріарх Кирил чи Аліна Кабаєва. Цікаво, джерела із французької розвідки повідомили, що Путін звільнив близько 1000 людей від кухарів до секретарів та охоронців, які обслуговували його особисті і професійні потреби, і замінив їх на нових. Тобто він знає, що хтось за ним йде. Повернемось до форуму. Що ще пишуть люди? Половина його найближчих людей має доступ до довгого списку нейротоксинів і радіоактивних отрут. Днями він просто захворіє, і його візьмуть мудріші люди. Якщо у світі є хоч якась справедливість, він виживе і проживе своє жалюгідне життя у фізичному болю та духовних муках. Безсило спостерігаючи, як його українська авантюра ставить його улюблену країну на коліна. І це ж не українці пишуть. А ось наступне. Якщо ви не належите до його найближчого оточення чи не є сучасною Матою Харі, вам краще бути чертовськи хорошим снайпером. Ті, хто хотів, не змогли, а хто міг, того не хотів. Ну, є й такі коментарі. Так, не буду всі відповіді зачитувати, їх безліч, але цю наостанок зачитаю. Причому це відповідь чоловіка з Москви. Ось що він пише. Реальність складніша. Якщо Путіна вбивають, він одразу стає героєм батьківщини. Верховний вождь, останній захисник Росії, убитий світовими хижаками. Чекайте пам'ятників і пам'ятників йому у кожному великому місті Росії. І катастрофічний підйом націоналістичних або комуністичних партій. Усі внутрішні проблеми, створені путінським урядом, а їх багато, повірте мені, забудуться за секунду. І близько 90% населення Росії об'єднається у своїй ненависті до того, хто замовив це вбивство. Будь-який наступник, який спробує хоч трохи заспокоїти ситуацію, буде вкрай непопулярний і швидко усунений від влади. Я не можу сказати, чи почнеться повномасштабна війна. Ну, мається на увазі, мабуть, війна з НАТО. Але шанси дійсно великі. Путін не є справжньою загрозою для західного світу, але деякі інші російські політики справді є такими. Тож нехай живе хлопець, альтернативи набагато жахливіші. Ну, дивіться, оце якраз і є тією відповіддю на питання, чому західні служби не хочуть залахматити бабусю. Бо ким би не був Путін, як би він себе не вів, але зараз для Заходу, як би це не було дивним, він більш передбачуваний, ніж ті обставини, які можуть з'явитися після його смерті. Ось чому їм так вигідно перебувати у статусі кво. А ми? А чи будемо ми такими розсудливими, коли з'явиться момент? Друзі, підпишіться на канал і поділіться у коментарях своїми способами, як залахматити бабусю.